Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, і у нас на перегляді сьогодні свіженький автомобіль, який ми привезли із Швейцарії. Знову у нас такий ексклюзивчик із Швейцарії. Це Audi A три Sportback Facelift. Кінець дві тисячі восьмого року випуску. Реальна експлуатація з дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль розмитнений. Зроблений сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації у МРЕО буде коштувати близько чотирьох з половиною тисяч гривень з урахуванням плати три відсотки пенсійного фонду. Машинка, як ви бачите, вже зовні в дуже-дуже класному стані. Рівнесенькі зазори, сколів немає, щосів царапин немає. Красивий колір сірий, на дисках, обслужений. І тут малий пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Показую зовні, максимально близько кожну деталь, щоб було видно і зрозуміло, наскільки хороше лакофарбове покриття. Ну, погода, бачите, така мокра, тому знизу тут на порогах, поки їхав, то трошки там грязь є. Ну, так, в принципі, машина помита, і якщо і знизу подивитися, то така якось дверки. Все блистить, все красиво. Швейцарія. Двигун тут один і вісім Т Ф С I, сто шістдесят кінських сил бензин. Дуже така динамічна машинка. сім з половиною секунд до сотні, друзі. Така зажигалка. По вихлопу зразу покажу вам, е, вихлопну трубу. Гляньте, тут ні сажа, ні нагара, нічого такого немає. Масло не бере, не кидає, турбіна, все дуже добре. Тому тут і з топливною, і з двигуном, в принципі, питань немає. Обслужений автомобіль. Парктроніки ззаді є, бачите. Краща альтернатива гольфу шостому. Комфортніше, краще дорогу тримає, краще рулиться, в салоні цікавіше.
Ще раз повторюсь, дуже красивий колір. Мені дуже подобається цей колір. Такий мокрий асфальт. Зимова резина. Значить, у нас тут двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Диски тормозні, спереді і ззаді нові, колодки нові. Скло по периметру. Все оригінальне, не мінялось. Крім лобового скла, воно мінялось або в одинадцять, е, в одинадцятому році. Але на оригінальне ставилось. Ось так виглядає ця машинка ззовні, друзі. Ну, тут ззовні питань немає. Зараз подивимось салон, заведемо, послухаємо двигун, як працює. Ось стан карти. Всі чотири склопідйомника, підогрів дзеркал, стан руля, шкіряний руль, перфорація, не перешитий, оригінальний. Підрульові лепестки ось є. Автоматичне світло, круїз-контроль. Клімат-контроль, семиступеневий автомат, S-Tronic ідеально відпрацьовує в парі з цим двигуном. Ну, дуже хороший стан салону. Місткий багажник, як для такого класу. Весь комплект в зборі є. Йдемо далі. Стан карти, двері, гляньте.
Рижиків, ржавчин, нічого такого немає. Дуже класна машинка по стану, по кузову. Є документація, вон бриф швейцарський. Вон там є документація по сервісам. Кому потрібно, приїдете, покажу все. Так, тепер заведемо, подивимося, як працює наш двигун. Два ключі. Часто один ключ. Включаємо запалення. Заводимо. Без проблем. Чеків ніяких немає. Практично прогріта вже машинка до робочого стану. На ручнику зняв і не пристебнутий показує. Клімат працює. Все працює. Коробка не пинається. Ніяких толчків. Парктроніки працюють. Спорт режим є. На табло все показано. Можна переключити в ручний. сім передач. І можна рычагом переключати або підрульовими лепестками. Так, поки що ми виключимо наш клімат і підемо послухаємо, як працює наш двигун. Так, робота двигуна. Значить, по розходу палива траса п'ять з половиною, п'ять і три літра. Мі, е, змішаний цикл шість з половиною і місто дев'ять літрів. Як для такої авто, для такого автомобіля з таким об'ємом це дуже приємний розхід.
І при цьому цей автомобіль їде, і дуже добре їде. Ну, ось так працює двигун. Варта акумулятор. Машина обслужена, перевіряли, масло світленьке. Теж втягує пробку на холостих. Ну, конструктивно, понятно, такий двигун, але ж все рівно. Там все світло. Ну, на цих двигунах так не можна, в принципі, робити. Ось робота. Ну, дуже добре, тихо, рівно працює. Хороший звук двигуна. Ну і по вихлопу, як правило, пар повинен йти, тому що є турбіна. Ну, трошки є. Ну, понятно, що якщо добре прогріється, то нічого немає. Конденсат трохи є. Все добре тут технічно і по ходовці. Ви бачите, вона не низька. Як правило, Audi A три низькі, тим більше, якщо ходовка там уже така поїжджена, то тут гляньте яка. Нічого не стучить, не гримить. Дуже класно технічно і візуально є вид в цієї машини. Тому, друзі, хто шукає, приїжджайте, телефонуйте, дивіться, тестуйте. Анонсую, що працює програма «Лізинг-кредит». Також анонсую, що у нас в наявності є ще одна така Audi A три, тільки з двигуном один і шість бензин ем пе ай з шестиступеневим автоматом, гідротрансформатором ай сім. Тому є що вибрати. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!